Російський диктатор також Володимир Путін після повернення з Китаю, де він зустрічався з Сі Цзіньпіном, розпочинається новий етап війни проти України. Атака на Кабмін підтверджується. Ну і знову ж таки багато західної преси про це пише. До прикладу, The Times зазначає, що Путін дійсно розпочав новий етап війни проти України ударом по Кабміну. Упевненість Путіна посилилася після переговорів із Сі Цзіньпіном у Пекіні, де обговорювалася співпраця між країнами. Всі ми бачили, як вони зустрічалися, як вони віталися, як багато тем обговорювалося тоді саме у Китаї. Ну і The Times також пише, що Пекін став важливим майданчиком для дипломатичних маневрів Путіна. Він заявив про безпрецедентно високий рівень відносин із Китаєм. До того ж, на параді у Пекіні Путін сидів праворуч від Сі Цзіньпіна, і підтвердженням такої підтримки стала одна із найбільших з початку війни повітряних атак на столицю України. Тоді внаслідок ударів було пошкоджено урядову будівлю вперше за понад 3 роки повномасштабного вторгнення. Радикальні кола в Росії давно вимагали бити саме по центрах ухвалення рішення, адже пам'ятаємо, скільки було погрози з боку російського диктатора, знову ж таки, що він хотів би завдати удару «Орешником» славнозвісним саме по центру прийняття рішень у місті Київ. Але бачимо, що також після цих всіх подій на міжнародній арені посилилися удари і по енергетиці нашої країни. Про це вже зазначає лідер нашої країни Володимир Зеленський. Він зазначив, що росіяни зараз концентрують знову удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть, але головне – це стабільність системи, додав президент. Він також заявив, що були і доповіді військових. Найбільше уваги Донеччині, Харківщині, Запоріжжю, постійні російські удари, на жаль, по Херсону. Жорсткі активні дії тривають і в прикордонні Сумщини. Ну а більш детально далі можемо почути і слова президента.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку, передусім технологічні питання, наявність систем ППО та ракет до них, графік виробництва, графік постачання, захист нашої української критичної інфраструктури, передусім енергетики. Росіяни зараз концентрують знов удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть, але головне – це стабільність системи. Були доповіді щодо нашого виробництва дронів, якість дронів, кількісні показники. Я вдячний всім виробникам, які збільшують постачання, і в тому числі далекобійної зброї. Були також сьогодні доповіді військових, фронт, забезпечення наших сил, найбільше уваги Донеччині, Харківщині, Запоріжжю. Постійні російські удари по Херсону. Жорсткі активні дії тривають і в прикордонні Сумщини. Вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість та знищення окупанта.
За результатами тижня варто особливо відзначити воїнів 79-ї та 82-ї десантно-штурмових бригад, 92-гу окрему штурмову бригаду, 5-ту окрему штурмову, 14-ту бригаду оперативного призначення, також 1-й, 33-й, 214-й, 225-й та 425-й окремі штурмові полки. Дякую кожному, кожному підрозділу. Напередодні ґрунтовно говорили з міністром оборони України Денисом Шмигалем. Тривала нарада по деталях забезпечення осені-зими цього року і бюджету наступного. Міністр цими днями буде на зустрічі Рамштайн. Ключові цілі ми визначили. Посилення ППО – ціль номер один для цього Рамштайну та загалом наших контактів в Європі та США. Визначили також з міністром пріоритети на 2026 рік. Це стосується як основних засобів, які потрібні силам оборони, так і коштів. Попереду багато роботи з нашими партнерами. У цій роботі ми маємо всі бути однаково ефективними, всі державні інституції, кожен, хто контактує з нашими друзями у світі, всі, хто працює на оборону. Українська армія має бути і буде незмінно сильною. Були сьогодні на ставці доповіді також по інфраструктурі зв'язку в Україні. Мобільний зв'язок, захист мереж. Принципово, щоб в усіх наших громадах був нормальний доступ для зв'язку. Щодо цього потрібно ще попрацювати відповідним структурам. Ще одне за сьогодні. Провів нараду з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко і міністром соціальної політики Денисом Улютіним про виконання соціальних зобов'язань, підготовки наступного року в рамках бюджетних можливостей. Важливо, що держава виконує свої зобов'язання, забезпечує всі необхідні виплати. Саме так буде надалі. Це також один із доказів стійкості України, ефективності України. Навіть в час повномасштабної війни Україна зберігає свою соціальну систему, здійснює виплати. Дякую всім, хто державі у цьому допомагає. Дякую кожному, хто сплачує податки, зберігає робочі місця та допомагає забезпечувати оборону та українців. Слава Україні!
Героям слава! І далі, друзі, будемо говорити, власне, про те, що відбувається нині на лінії бойового зіткнення, про фронт поговоримо, адже як приємні, так і неприємні новини звідти лунають. І знову ж таки аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що Збройні сили України просунулися на Сумському напрямку. Армія ж Російської Федерації готується до штурму Покровська. Також українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області, повернули собі один із населених пунктів на північний захід від міста Суми. А от військові Рашистської Федерації продовжують наступальні операції на Покровському напрямку. Але все ж таки підтвердженого прогресу вони не досягли. Розуміємо, що титанічну працю наші військові виконують на кожному із відтинків фронту. Російські війська зазвичай здійснюють атаки під прикриттям рослинності, просуваючись вздовж вітрозахисних смуг, насаджень та сільських доріг. Російські безпілотники постійно перебувають на відстані 15-20 кілометрів у безпосередньому тилу. Також спостерігаються невизначені підрозділи морської піхоти в цьому районі. Йдеться саме про Покровський напрямок. Розуміємо, що там дійсно зараз гаряче. Російське військове командування, ймовірно, готується до штурму Покровська, але наші захисники, звісно ж, розуміють загрози, які будуть і надалі. І вони готуються до цього, щоб гідну відсіч ворогу надавати. Ба більше, Збройні сили України контратакують на фронті. Про це зазначають і певні військові експерти. Про це ми напередодні говорили, про те, що нашим оборонцям вдалося звільнити населений пункт Зарічне на Донеччині. І це дійсно дуже важлива новина, адже українські сили продовжують контратакувати. Коли з'являється можливість, звісно, і не просто стримують ворога в пасивній обороні, але і контратакують, завдаючи противнику втрат, відкидаючи його і не даючи можливості просуватися далі. Ну і про це говорять, зокрема, і військовий та політичний експерт, нині також військовослужбовець Олександр Мусієнко. І далі можемо почути його думки.
Нашим оборонцям вдалося звільнити населений пункт Зарічне на Донеччині. Це дуже важлива, хороша новина, тому що вона свідчить про те, що українські сили продовжують контратакувати, коли з'являється можливість, і не просто стримують ворога в пасивній обороні стратегічній перебуваючи, а й контратакують, наносячи противнику втрат, відкидаючи його і не даючи можливості просуватися далі. Це важливий момент, тому що Росія продовжує до перекидання військ, які вони задіювали на Курщині, на Сумщині під час своїх невдалих атак. І ці війська вони мають намір і в подальшому застосовувати на Донеччині, тому що стратегічна мета ворога залишилася спробувати захопити Донецьку область. Поки, на жаль, ми не бачимо реакції міжнародного співтовариства.